Лимончик і мікроб або навіщо мити руки. Лимончик дуже активний жовтий бегемотик, як і всі дітки. Він любить стрибати, лазити і торкатися до всього на вулиці. І камінчик підбере, і в калюжу руки занурить, і лісток на дереві зерве. А одного разу зловив жабу і приніс її показати мамі. Мама звичайно злякалася і трохи на стілець не заскочила. Хоча жаба була добра і смішна. Після кожної прогулянки мама наполягала на тому, що плимончик повинен помити руки, не просто сполоснути їх водою, як він часто робить, а взяти мило, гарненько намилити свої долоньки. Потерти кожен пальчик і тільки потім змити піну. Мама говорила, що мило вбиває всі бактерії. І хвороби лимончику будуть не страшні. Миття рук дуже дратувала бегемотика. Долоні виглядали абсолютно чисті, які такі мікроби, що мама вигадує. І ось одного разу. Ледьмончик маму обдурив. Він не мив руки. Ось зовсім. Заходив у ванну кімнату, включав воду, потім вимикав і виходив. Бегемотик все чекав, коли шкідливі мікроби і бактерії нападуть на нього. Все було спокійно. Минув тиждень, потім другий. Мама нічого не помічала, а лимончик радів. Ввечері лимончик, як завжди, ліг спати. Вночі йому було приснився мікроб. Він голосно сміявся і потирав свої брудні руки. Лимончик навіть не думав, що у мікробів теж є руки, але мікроб плескав зелені долоньки і кликав бактерії. Подивитися на жовтого бегемотика, який не миє руки. Мікроб і його подружки бактерії сіли на ліжко до лимончика і почали розповідати, як тепер добре живеться в животі бегемотика. Вранці у малюка заболів живіт. Мама переживала і все дивувалося. Що ж сталося? До вечора піднялась температура. Було зовсім недобре. Бегемотик нічого не міг їсти, його нудило, і не було сил навіть випити води. Мама викликала швидку допомогу. Лікарі зробили укол, і лимончик нарешті заснув. Тепер мікроб був не один. Він привів до бегемотика всю свою сім'ю. Страшних зубастих мікробів, які ставали все більше і більше. Все чіпали животик маленького бегемотика і жахливо реготали. Лимончик розплакався і прокинувся. Він розповів мамі про страшні мікроби, які приходять до нього, і про те, як він її обманював. Соромно було дуже, але живіт болів. Сильно і мікроби лякали. Мама розвела у склянці ліки і сказала, Коли мікроб прийде в гості і сяде на ліжко, дай йому випити ці ліки. Якщо ти умовиш його, він більше не буде до тебе повертатися. А ще обов'язково розкажи, що ти подружився з милом. Лимончик заснув знов. Мікроб з'явився дуже швидко. Він якось навіть підріс і став ще гіршим. А на голові у нього виросли невеликі ріжки, і теж були брудні і зелені. Я приготував тобі смачний лимонад, сказав лимончик. А що це ти такий добренький і не плачеш? Здивувався мікроб. Просто вирішив пригостити тебе, раз ти все одно приходиш до мене щоночі. Мікроб взяв стакан, понюхав, покрутив і випив. Що тут почалося? Мікроб кричав, лаявся, надувався, як кулька і лопнув. Всі його родичі і друзі злякалися і почали вистрибувати через вікна. І тікати в двері. І не забудьте, мій кращий друг тепер мило. Лимончик прокинувся, кімната була порожня, і живіт перестав боліти, і температура більше не піднімалася. Бегемотик відчув, що зголоднів, і радісно побіг до мами на кухню. Мама, мама, вони втекли. Прекрасно, посміхалася мама. Думаю, мені більше не треба буде нагадувати тобі про мило. З того дня лимончик після вулиці завжди ретельно мив руки. Він дуже добре запам'ятав, як болів живіт, який неприємний укол, і які страшні і неприємні микроби і бактерії. Малята, а ви миєте руки після вулиці?